Так, друзяки, всім привіт. Це наш парничок. Е, вже висадили помідорчики. Вже пішла жара, теплина. І треба, щоб росли. Трошки пізно, але це із-за того, що ми не хотіли опалювати. То трошки пізновато, але висадили, не знаю, правда, скільки тут кущів, але дуже багато. Це так, чисто для себе вирощуємо на закривання, щоб смакувати ціле літо і так далі. Ось так. Тут у нас завжди були огірочки, але на даний момент цього року вже помідорчики. А огірочки у нас будуть у другому відділенні. Тут тепленько, я думаю, що вони швидко візьмуться і буде красота і смакота. Парничок у нас не маленький. От, зараз покажу по довжині. Ось такий немаленький. В першому відділенні тільки помідорчики, а огірочки будуть в другому відділенні. Ось так, друзі. Ось так. Ще тут досадиться декілька кущиків і все. На городі теж вже що мали, посіяли, посадили. Майже все. Цибулька, чесничок. Такий порядок. Кабасик відпочиває. Ось так. До речі, де будуть огірочки, я вам теж покажу. Там якраз тато робить вікна, щоб можна було відкривати, провітрювати. Ось так. Тут вікна зверху робите, так? Да? Для провітрювання вікна. Ось це і є те відділення, де будуть огірочки. Небагато, але нам чисто для себе буде достатньо. Тепленько тут.
Ти ножика не бачиш?